3 грудня 2022 року виповнюється 300 років з дня народження Григорія Савича Сковороди, видатного українського філософа, просвітителя, гуманіста, поета, педагога. Його можна назвати нашим перворозумом, учителем істинного духовного життя. Він народний улюбленець, як і геніальний Тарас Григорович Шевченко. Мандрівна академія, людина-університет своєї епохи – це все про Григорія Савича Сковороду. Видатний український філософ, містик, богослов, поет, музикант, співак та педагог був найцікавішою постаттю українського духу. До Києво-Могилянської академії вступив 16 років і опанував 5 іноземних мов: грецьку, латинську, німецьку, церковнослов'янську, польську. Але так і не отримав диплом про вищу освіту. Твори Сковороди видали тільки після його смерті. Проте за життя мислителя їх переписували від руки. Такими вони стали популярними. А його вірші були в репертуарі кобзарів. Протягом майже 3 десятиліть вів мандрівний спосіб життя. За останні 2 десятиліття написав основні твори «Вдячний Еродій», «Вбогий жайворонок» та інші. Григорій Сковорода залишив чималий творчий спадок. Це більше 20 філософських трактатів, збірка поезії «Сад божественних пісень» та збірка байок «Харківські байки». Доля подарувала Україні Сковороду, символ української волелюбності. Дух Сковороди поруч. Дух не можна зруйнувати. Ми зобов'язані вслухатися в його заповіти і докласти всіх зусиль, щоб зрозуміти вчення великого філософа, адже воно нам потрібно сьогодні.
Годинникові колеса. Колесо годинникової машини спитало у другого: "Скажи мені, а чого ти гойдаєшся не так, як ми, а в інший бік?" "Мене, – відповіло друге, – так зробив мій майстер. І цим я не лише не заважаю, але ще й допомагаю, аби годинник мав єдиний шлях по сонячному колу".
Голова і тулуб. "Як би ти жила, – спитав тулуб голову, – коли б з мене не витягували для себе соків життя?" "Достеменно, – відповіла голова, – але в нагороду тобі моє око як світло, а я допомагаю порадою. Сила: народ повинен володарям своїм служити і годувати їх.
Байка сьома. Орел та сорока. Сорока орлові мовила: "Скажи мені, як тобі не набридне безперервно вихором крутитися на просторах небесних висот, чи вгору, чи вниз, наче хиляєшся гвинтовими сходами?" "Я ні за що б на землю не спустився, – відмовив орел.
Коли б плотські потреби не приневолювали мене до того. А я ні за що б не відлітала з міста, сказала сорока, коли б орлом була. Я теж так робив би, мовив орел, коли б лише був сорокою.
Ворона і чиж. Неподалець озера, з якого визирали жаби, сидів на гілці й виспівував чиж. Поблизу нього каркала собі й ворона. Та, бачите, що чиж не полишає співати, сказала: "Чого ще й ти сюди пнешся, жабо?" "А чому це ти мене жабою звеш?" – спитав чиж ворону. "Тому, що ти такий же зелений, як та жаба." "Коли я жаба, – мовив на те чиж, – тоді ти сама справжнісінько жабера за внутрішньою своєю сутністю, бо спів твій зовсім схожий на жаб'ячий."